Вчора знімала відео про Дафну, але освітлення мені не подобалось. Сьогодні прийшов новий ранок, вийшло сонечко, і моя Дафна розквітла. Її пелюсточки, немов порцелянові, немов світяться завдяки сонечку. Японська селекція, красуня Дафна. Третя хвиля квітування. Особливо перша хвиля вражала. Вона дуже рясно квітувала і не була така висока, як зараз. Мені трішки більше подобалось. Але і зараз ця чарівна, невагома краса, ця прозорість, ця ніжність. Я навіть весь кущик не можу її обійти. Дуже широкий. О, Дафна, о, краса, о, японці, дякуємо вам за ці троянди. Поряд з нею в променях слави Дафни починає третю хвилю Вів'єн Вествуд. Також вище є в мене відео за Вів'єн Вествуд. Мені там не подобався кущик. Я нарікала на те, що він вистрільнув, дав один пагон у квіточках, і мені не подобався габітус куста. Так от, Вів'єн Вествуд мене почула. І подивіться, який гарний кущик наростила на третю хвилю. Дуже естетичний, дуже гармонійний, кругленький кущик. А ось і красуня до нас приєднується вранішня. Без неї нікуди. Привіт, Тамарка. Краса. Обожнюю ранки. Ранок немов початок чогось зовсім нового. Неймовірно гарно. Японочка, красуня Дафна. Всього вам найкращого, друзі.